Ідеї, які виникли понад дві тисячі років тому і досі впливають на наше мислення та сучасну науку. Хто такі досократики і чому їх вчення були революційними? Про що замислювались римські філософи? Привіт! Сьогодні ми розглянемо античну філософію та дізнаємося про її джерела, потім розглянемо унікальні риси і нарешті зупинимось на основних історичних періодах. Антична філософія має свої корені у стародавній грецькій міфології, релігійних віруваннях та ранніх наукових дослідженнях. Ранні філософи, такі як Фалес, Анаксимандр і Анаксимен, шукали раціональні пояснення природи і космосу, замість того, щоб покладатися на міфи. Наприклад, Фалес вважав, що все у світі виникало з води, а Анаксимандр вводить поняття апейрон – безмежного початку всього існуючого. Анаксимен, в свою чергу, вважав, що основою всього є повітря, яке конденсується та розріджується, утворюючи різні явища світу. Антична філософія відзначається різноманітністю підходів та тем. Вона включає етичні, політичні, метафізичні та епістемологічні роздуми. Сократ, Платон і Аристотель – це три великі постаті, які вплинули на розвиток філософії. Сократ вчив через діалоги, закликаючи до критичного мислення та самопізнання. Наприклад, його метод «сократичний діалог» полягав у задаванні питань, які спонукали співрозмовника до самостійних висновків. Платон запропонував теорію ідей, стверджуючи, що реальний світ є лише тінню ідеального світу ідей. Аристотель розробив логіку та науковий метод, заклавши основи для систематичного дослідження природи. Антична філософія ділиться на кілька періодів. Досократичний період – шосте-п'яте століття до нашої ери. Перші філософи, які досліджували природу і космос. Наприклад, Фалес, який вважав, що все походить з води, або Геракліт, який стверджував, що все тече і змінюється, акцентуючи на постійній зміні. Класичний період – п'яте-четверте століття до нашої ери. Епоха Сократа, Платона та Аристотеля. Розвиток етики, політики та метафізики. Сократ через свої діалоги розвивав етичні та моральні теми. Платон заснував академію і створив численні діалоги, такі як «Держава», де описав ідеальне суспільство. Аристотель створив Лікею, де розробив свої філософські та наукові трактати. Елліністичний період – третє-перше століття до нашої ери. Розвиток шкіл, таких як стоїцизм, епікуреїзм та скептицизм. Стоїцизм, наприклад, навчав, що емоції руйнують людину і треба жити в гармонії з природою та розумом. Епікур заснував свою школу в саду і вчив: щастя полягає в спокої душі та відсутності болю. Римський період – перше століття до нашої ери, п'яте століття нашої ери. Римські філософи, такі як Сенека, Марк Аврелій і Цицерон, Адаптували грецькі ідеї до римської культури. Наприклад, Марк Аврелій, римський імператор і стоїк, у своїх медитаціях писав про самоконтроль, обов'язок і силу розуму. Більше про філософію інших давніх цивілізацій в попередніх відео про філософію Стародавньої Індії та Стародавнього Китаю. Ви знайдете там багато цікавих фактів та ідей. Антична філософія є не лише важливою частиною нашої історії, але й джерелом мудрості, яке може бути корисним і в наш час. Наприклад, ідеї Сократа про критичне мислення та самопізнання можуть допомогти у сучасній освіті, а погляди стоїків на емоції можуть бути корисними у психології та саморозвитку. Розуміння цих філософських шкіл допомагає нам краще зрозуміти сучасну науку, етику та політику. Читання праць Платона та Аристотеля може дати глибше розуміння моральних та етичних дилем, з якими ми стикаємося щодня. Підписуйтесь на канал і ставте лайк, а також залишайте коментарі про філософські теми, які вас цікавлять. До нових зустрічей на каналі Шлях Філософа.